Ми сьогодні на тенісних кортах зробили турнір з тенісу, а також веселі старти. Захід організований нашим благодійним фондом «Осоння України». Солодкі призи, іграшки, медалі, нагородження, дітям побігати. Це добре, це класно. І за підтримкою міської влади, за підтримкою міського голови ми це робимо разом.
Шановні діти, шановні батьки, шановні гості, я вітаю вас всіх з проведенням сьогоднішніх змагань на цих тенісних кортах. Цей об'єкт було побудовано у 2023 році. Всього за останні роки ми побудували в місті ряд таких многофункціональних стадіонів, комплексів в різних районах міста. Тому що ми розуміємо, що, не дивлячись на війну, ми повинні створювати для наших дітей умови для занять спортом. Тому що дитинство одне, ви повинні рости здоровими. Саме за ваше дитинство, за ваше майбутнє сьогодні воюють наші захисники. Я хочу подякувати голові фонду «Осоння України» Олександру Крутьку за організацію цих змагань, подякувати його команді, подякувати ваших батьків, які вас підтримують на цьому шляху.
Діти, по-перше, спілкуються всі разом, вони змагаються один з одним, і не тільки з тими дітьми, котрі з ними у гру, а й з іншими дітьми. Тому я вважаю, що це дуже добре. Дуже подобається. Тренер нам наш дуже подобається, і вид спорту цей дуже подобається.
Я вже добре вмію справа, вмію добре зліва і ще добре вмію отак м'ячики.
Хочу подякувати городському совету, Білоусову і всіх людей, які задействованы в этом хорошем деле. И корты построены, и спортивные площадки. И сейчас очень тяжелое время. Наши дети участвуют в турнирах. И есть дети, которые совсем не умеют играть, но они участвуют, бегают, прыгают, проводят хорошо время. И многие, может быть, так будут заинтересованы, что и дальше будут спортсменами.
На початку було складно. Зараз мені легко, зараз я правий, левий, верхній і все так далі. Подачі я зараз граю на всі ура, на всі 10. Так, я хочу навчатися далі, мені це дуже подобається.